Друзі, всіх вітаю! Дніпро на зв'язку. Сьогодні я вас запрошую на прогулянку вечірнім містом. Починаємо ми нашу екскурсію з Січеславської набережної, фонтан «Білий лебідь». Вчора, коли ми проходили повз, я його знімала, напор не був такий сильний, фонтан був трошки нижче, а сьогодні він во всій красі. І він дійсно як граціозний лебідь. Показую вам Січеславську набережну в бік Монастирського острова. Показала і відвертаю камеру. Чому, спитаєте ви? А тому, що сьогодні ми йдемо в іншу сторону, де ми з вами давно вже не ходили. В бік Заводської набережної. Тож вітаємось з Растінькою і йдемо. Растюня, добрий вечір. Добрий вечір, Растя. Растя киває вам. Сьогодні, бачите, як вона відгукується. Друзі, все, йдемо, а поки ми з Растінькою трошки пройдемося, пропоную вам подивитися на фонтанчик «Білий лебідь» і не тільки на фонтанчик з висоти восьмого поверху готелю Дніпропетровськ. Будь ласочка. Друзі, Монастирський остров, де ми вчора з вами були, храм Святого Миколая, Січеславська набережна. Отут ми з вами йшли, йшли, дивимось на такий красивий фонтан. Я вам казала, що Дніпро – це неймовірне краси місто. Ви це бачите зараз на власні очі. Ми в Дніпрі! Ну, як вам ці види? Я вам казала, що за ці смішні гроші, скільки коштує той номер в цьому готелі, ви купуєте не тільки собі ліжко, де спати <laughs> на цю ніч, а ще такі неймовірні фантастичні краєвиди. Краєвиди на мільйон, а може і більше. Тож, готель Дніпропетровськ, зв'яжіться зі мною і дайте мені безкоштовно хоч одну ніч пожити в вашому готелі, я завжди його так рекламую. Та й взагалі, і місто, не знаю, виділіть мені якийсь то трансфер, таксі хоча б. Постійно, Дніпро, я тебе люблю, друзі, подивіться, ну це дійсно так, Дніпро неймовірно красиве місто. А ви бачите, що зараз ще захід сонця, і ви його теж можете побачити або на набережній, або з номера готелю на своєму балконі. Ліворуч від мене Мост Сіті, торговий центр, там і готелі, все на світі, і цирк. Цирк. Він утопає в зелені, але все рівно ми його бачимо.
Друзі, я зараз побачила прапор і згадала історію. Ну, як згадала, я, чесно кажучи, ніколи її і не забувала, і постійно, коли я з кимось ділюсь цими спогадами, я це розповідаю. Ну, а хто ще не знає, то я кажу, розповідаю і вам. Коли я виїхала з окупації, а хто ще не знає, то я чотири місяці була в окупації в Херсоні. Виїхала через Запоріжжя, приїхала в Дніпро. І того ж дня в Дніпро приїхав мій чоловік з фронту, якого я давно не бачила, йому дали відпустку, і це була наша остання зустріч, найщасливіші наші дні, найщасливіша наша відпустка саме в цьому прекрасному місті. І цими доріжками ми з ним ходили, сміялися, розмовляли, обіймалися, мріяли. Але я зараз не про це хотіла сказати. І ось ми зустрічаємося з Андрієм, мене це щастя переповнює. Все, я виїхала з окупації, я зустрілася з ним, і ми виходимо сюди на Січеславську набережну, а тут стоять музиканти з нашим, з нашим прапором і співають «Червону калину». Я просто, мені здається, я цей голос, він в голові в мене лунає досі. От я пам'ятаю всю інтонацію, пам'ятаю, в мене мурахи по шкірі навіть зараз, я коли це згадую, оце було щастя, от пік. От этот пік просто. Ця червона калина, вона, фух. Ну, це зможе зрозуміти тільки той, хто був в окупації, у кого чоловік військовий, оці зустрічі, які вони дають щастя, які вони дають адреналін, ці гормони, це все на світі. Ціную пуфи, пам'ятаєте, я вчора вам показувала відео? Вони отак по всій набережній. Ну тут трішечки, в центральній частині їх набагато більше. І скрізь молодь сидить. Зараз ми підійшли до храму Іоанна Хрестителя. Він начебто так на пірсі, на причалі, в воді. Ви бачите? Дуже красивий храм. Ми тут з Андрієм колись були на водохреща, а коли ми з ним останній раз зустрічалися саме в Дніпрі, біля цього храму була остання фотографія. Андрій фотографував мене одну, і теж ввечері на заході сонця. От було десь приблизно так, як зараз. Рибак ловить, колокольчик дзвонить, я думаю, ну все, тягне, тягне, думаю, зараз буду знімати. І там отакусінька, отакусінька малеча.
В цій частині немає пуфів, люди просто сидять на травичці, і багато таких сімей і з дітками. І насолоджуються краєвидами. А Растюня ж ходить через всіх, розуміли ви, там сидять, відпочиває сім'я, а інша напроти, і вона, їй треба скрізь. І до той підійти, і до той хоч розірвися. І перевірити обстановочку, хто що їсть, а не їсть ніхто. Вже все, Растя, після шостої не вечеряють люди. Це все ще Січеславська набережна. Ви ж пам'ятаєте, що набережна в Дніпрі сама довша в Європі. Вона десь там до тридцяти кілометрів, а може зараз і більше, тому що все розширюють і розширюють, і місто будується. Ну, десь приблизно тридцять кілометрів. Розділена на три частини: Заводська набережна, Січеславська набережна і набережна Перемоги. І зараз ми в центральній частині, це Січеславська набережна. І ви ось так зранку встали на Заводській набережній і погнали <laughs> тридцять кілометрів. Так і день пройшов, зрозуміли ви? Там десь переночували в наметі, а потім назад наступного дня. Отак. тридцять кілометрів набережна, друзі. Це дуже багато. Це дуже-дуже багато. Ріо Клаб. Дорого, багато, красиво. На пірсі можна присісти. Огонь. Нормально, я її шукаю, ось вона пробігла. Растя! <laughs> Ти де? Давай йди до мене. Вона вже на банкеті там, в клубі тусується, туса в неї. Сьогодні буде туса? Сьогодні я наїмся, там в пісні, сьогодні я нап'юся, сьогодні буде туса. А у Расті сьогодні я наїмся. Пішла вже на тусу. Ні, ну Растя, це капець. Треба дивитися за нею в оба ока. <laughs> Тут теж такий красивий фонтан, дуже красивий. Ай, краса яка. Ну і відомий ресторан «Поплавок». Теж красивий який. Підійдемо ближче. Вау, а тут гойдалки, друзі. Прикиньте, як, як красиво. Які красиві кадри, можна фото, відео. Ми тут теж з Андрієм ловили рибу. Фу, тут теж запах від річки йде, не дуже хороше. Поплавок просто фантастика, фантастика. І ще раз повертаюся до цього клубу, в який ми тільки що Растя пішла. Класно вони придумали, такі пірси зробили, ще й з гойдалками, там просто столик поставили, хлопці вон сидять. Клас. Ну і звісно, що Дніпро. Наш красиве, могуче Дніпро. Ще раз показую вам поплавок, бо сама не можу від нього відірватися. Пам'ятаю, як ми тут з Андрієм ходили, але він був закритий, цей ресторан, на початку повномасштабного вторгнення. І дуже класно, що зараз він працює. Друзі, а ми рухаємось далі, йдемо в місто. Зараз ми вийшли до академічного театру, і тут теж дуже красивий фонтан. Тільки чомусь він без підсвітки. Де підсвітка? На відео вона є. У Растюні там вже розбори. Немаленька, сама розбереться, не буду за нею вписуватися. Там хто тримає Дніпро, розумієте, тут же інші розмови. Тут така театральна площа доволі така велика. Шикарний фонтан. Фонтан просто шикарний. Друзі, зараз ми прийшли на вулицю Короленка, на пішу частину. Працює фонтанчик. Невеличкий, але все ж таки він працює. Растя пішла походить по вологій землі. А ми з вами пройдемося цією вулицею. Всі мої глядачі її пам'ятають після того, як я сюди приїжджала перед Новим ріком, знімала, яка тут була красива підсвітка. Та взагалі не тільки тут. І, до речі, я вам скажу, що нічого не змінилося. Хоч зараз літо, а підсвітка таки є красива.
Боже, друзі, ну це кайфулік, я не можу на це дивитися. Ну, Дніпро, ну що ти робиш зі мною, а? Ви йдете, втомилися, або чекаєте Растю. І сідаєте так, сідаєте і чекаєте. Прийшла Растя, а вона не прийшла, тому ви сидите далі. Знов таки прийшла Растя, а вона не <laughs> прийшла. Растя, я це все повинна вирізати потім, чи що? Де ти була? Де ти була? У нас зйомка. Тебе немає, Растя. Зйомка йде, тебе немає. Головного кореспондента. Що ти шукаєш? Як ото вчителька казала, вчорашній день. Дев'ята година, каже. Боже, друзі, мені хочеться співати. Давайте щось заспіваємо. А що? Растюня, що ми будемо співати? А я думаю, я зараз прийду на Короленка, а тут так будуть, ну, якісь ліхтарики горіть, та я вам скажу, друзі, ну нічого, ми приїдемо взимку сто відсотків і все вам покажемо, таку яскраву підсвітку. А тут я вже не знаю, чи їхати взимку. <laughs> Та ні, звісно, я приїду. Але і літня підсвітка неймовірна. А, друзі, ви пам'ятаєте, як ми тут писали? Растя, наша напис збереглася з зими? Ні. Ну що, ми повторили. Гугусік, це твоє ім'я написане тут. Растя, тут була Растя. Клас, я така рада, що нам вдалося написати знову Растя. Весь ми тут були, зараз я вам... Ого, тут літній майданчик, який величезний. Круто. Так, ми були тут взимку. Їли, пили. Друзі, я навіть не можу коментувати. Просто мовчки я дивлюся і ви дивіться.
Ростик і Растя. Дуже приємно. Каже Анастасія, прослідуйте к хозяйке. Я говорю, она не Настя, а Растя. <laughs> Она я Ростик. Усік. Йдемо далі. Друзі, Кельнський бульвар. Ми вже туди не підемо. Отак зі сторони я вам покажу. Ми підемо в іншу його частину. Готові? Один, два. Растюня. Інтригу тримаємо? Та-та-та-там, та-там. Ну давай, Наталія, вже видихай потрохи. Що то ти вже затамувала подих, не можеш дихати від цієї краси. Так, друзі, і це вірно. Я не можу дихати, тому що я в шоці від побаченого. Що взимку, що влітку. Щоб не впасти, бо я рота відкрила, голову наверх, а тут же ж можна. Ну, така красота. Кельнський бульвар. Ми зараз вийдемо ще. Гугусік. Гугусік, а ну давай на цю сторону. Да, друзі. Дніпро вражає. Боже, їжджу сюди мільйон років. Кожен раз проходжуся по однаковим вулицям. Ну, як по однаковим? Намагаюсь показати щось інше, але все рівно центральні вулиці, вони ж незмінні. І постійно вау, вау, вау. Я в шоці, мій шок в шоці. В шоці. І сьогодні не виключення. І якщо раніше я співала, коли у мене цей градус емоцій підіймався, то зараз я просто йду і підтанцьовую. Дякую тобі, Дніпро, за ці емоції.
Тим, як іти далі, я вам хочу показати Кельтський бульвар з цього ракурсу. З цього ракурсу красивіше. Вау! Це просто вау! Пішли. Друзі, я в шоці. <laughs> Куди ми потрапили? Недаремно Растя сьогодні казала, що буде туса.
Я знаю такі, такую пару.
Друзі, і остання локація на сьогодні від ваших кореспондентів – це Успенська площа чи Успенський сквер. Неважливо. <laughs> Неважливо, тому що вже від всіх нас настільки багато краси в цьому прекрасному місті, що вже забуваєш, чи то сквери, чи то площі. Ну, подивіться, найсучасніший майданчик. Взагалі-то я хочу в туалет. І оця черга, я так думаю, вона саме туди. Ідемо, займаємо чергу, а потім поговоримо. Трошки прийдеться почекати. Друзі, ну хто не бачив дніпровських туалетів, то будь ласочка. Кукусики, гусики. Ну ось так, друзі. І туалет вам показала безкоштовний, і вони по набережних, їх багато, особливо на набережній Перемоги. Там взагалі на кожному кроці. Та я показувала раніше, ну може хтось не бачив. Нові глядачі, хоча зараз з цим ютубом, з цими перепонами, то вже і старі не дуже дивляться. Розберемось, все буде добре.
Растюня, ну як вам підсвіточка? Тут фонтанчик. За цей парк навіть розказував Михайло Рева, мій улюблений скульптор з Одеси, який ви, е, інтерв'ю якого ви не хотіли дивитися. <laughs> Так ось, навіть він розповідав за цей парк, що це прорив, що це щось неймовірне. І так воно і є.
Ого!
Друзі, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.